Так, у нас в департаменті Центр надання адміністративних послуг Черкаської міської ради запроваджено адміністративний сервіс «Ветеран». Це такий сервіс, який спрямований на ветеранів та членів сімей ветеранів. Є певний перелік послуг, якими ветерани та сім'ї їх можуть звернутися до нас. Також у нас цей сервіс запроваджений як єдине вікно, тому що ветерани можуть звернутися не безпосередньо за певним переліком, а отримати всі адміністративні послуги, які затверджені в нас в департаменті. Ці послуги розділені на декількох суб'єктів, тобто деякі адміністративні ці послуги надає Департамент соціальної політики, деякі послуги надає Міністерство ветеранів України. Тобто це такий учасник війни, і учасник бойових дій, і надання там пільг, призначення допомоги, разової грошової допомоги для волонтерів. В нашій територіальній громаді це створено ще для зручності ветеранів і членів сімей ветеранів, тому що тепер в них є змога отримати і звернутися за цими послугами не тільки в Департамент соціальної політики, а й до нас в департамент ЦНАПу. Тому що раніше тільки в департамент соціальної політики вони могли звернутися, зараз до нас в ЦНАП також вони можуть звернутися. У нас є електронна черга, якою, за якою вони можуть записатися в зручний час і в зручний день, коли їм буде зручно. І це через Viber-бот, і Telegram-бот, і сайт, і телефон, і безпосередньо звернутися до нас на рецепцію в ЦНАПі. В нас за цією послугою закріплено чотири адміністратори, які безпосередньо займаються цією категорією осіб. Ну і, звичайно ж, якщо, наприклад, ветерану потрібно отримати ще там додатково витяг з реєстру територіальної громади або там інформаційну довідку, то, звичайно, у нас адміністратори повністю все зроблять для ветерана. Принцип єдиного вікна. Тобто ветеран звернувся, так сказати, з одною заявою, а отримав там одну, дві, три, чотири адміністративних послуги.
На малого дом оформляем, ну, пока в дом глава не ушел. А оказывается, мы были когда,